Снова!
Вітаю всіх, хто ще не відчув на собі вагу цифрового гниття. До кінця двадцять четвертого року я користувався старим занедбаним комп'ютером на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті. Техноартефакт, який, як і я, мав би давно канути в безкінечність. Якщо б не споживацька шалена механіка, що з'єднала нас у один мертвий цикл, він не вимагав уваги, не стогнав про апгрейд, не змушував мене перетворювати своє життя на гонку за тінню майбутнього, яке ніколи не настає. Він просто працював, і цього було досить. Він був залишком минулої епохи, викресленої з пам'яті світу. Але маркетинг – це той бог, що не знайде спочинку, поки не зламає твою душу. Він лізе в мозок, як вірус, наповнюючи свідомість отрутою бажань. Ти відстаєш, шепоче він з рекламних банерів. Ти гі-, ти негідний, шипить із відосів про новітні збірки П К на двадцять п'ятий рік. Ти нікчема, засміється він із червоних цінників і блискучих упаковок. Я опустив голову, визнав свою слабкість і сповнений презирства до самого себе занурився в пекельний лабіринт характеристик. Гігагерци, кеш, шини даних, бенчмарки, нескінченний потік брехні, який обіцяє зробити мене кращим. Я знав, це омана, завжди буде щось новіше, завжди буде чергова революція,
Я тебя умоляю, ты посмотри на эту красоту!
Покиньте салон, мужчина!
Сука!
яка спише мій новий комп'ютер в минуле, а мене разом із ним. Я взяв AM4, Ryzen п'ять три тисячі шістсот, шість ядер, дванадцять потоків, чотири два в бусті, тридцять два мегабайти кешу третього. Застарілий, сміявся маркетинг, а мені байдуже. Цей камінь мовчки виконує свою роботу, поки знаю, що його незабаром викинуть на звалище, як і мене. Я купив його на O L X за тисячу п'ятсот, з погнутими ногами, вирівняв голкою, як і свою віру в здоровий глузд. Комплектний кулер слабкий, але я маю башту з чотирма мідними трубками. Материнка Asus TUF A п'ятсот двадцять, не преміум, не флагман, просто плата. Вона не продає ілюзій про ідеальну теплопередачу, не благає витратити більше, вона просто існує, як все те, що хочеш забути, але воно все одно є. Оперативна пам'ять тридцять два гігабайти ді ді ар чотири від Kingsman на три двісті. Не тому, що треба, а тому, що браузер перетворює мене на ганчірку, якщо я маю менше. Блок живлення ем ес ай на сімсот п'ятдесят ват, бо у мене є ще декілька прожерливих відеокарт, бронзова сертифікація. Відеокарта ар екс п'ятсот вісімдесят сапфірівська на вісім гігабайт, взята з барахолки з кривим біосом, який довелось перепрошивати, з відваленим кульком. Вона стара, як саме розчарування, але ще жива. Вона бачила, як мода на трасування променів танула, з'являлася знову. Вона бачила, як картинка стає, стає реалістичнішою, а світ довкола все більш штучним. І вона знає, що її скоро спишуть, але поки що вона бореться. Жорстокий ем два ен ві ем і накопичувач від Kingsman на один терабайт для встановлення всіх лінуксів. Все це залізяччя стиснулось в бюджетний корпус від Ванги з трьома вертушками на вдув і однією на видув. Коробка, клітка, металевий саркофаг моїх ілюзій. А знаєте, що смішно? У мене є друг, він сидить на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Його комп'ютер релікт, проклятий богами маркетингу. Там якийсь старий квад, вісім гігабайт ді ді ар два і джі ті шістсот тридцять.
Він не знає, що таке D L S S, він не потребує рейтрейсингу, він не грає в гонку прогресу. Він просто вмикає комп'ютер і користується ним. І що найжахливіше для цього світу, йому цього вистачає. Він не хоче більшого, він не прагне швидше. Він вийшов за межі матриці. Він відмовився грати в гру, в якій нема переможців. А тепер я дивлюсь на свій новий комп'ютер, котрий вже застарів, і запитую себе, чи варте воно того, чи став я щасливішим, чи ці зайві ядра і мегагерці зробили мене кращим, чи може я просто вкотре зіграв роль у п'єсі, написаній маркетологами, які ніколи не заглянуть у порожнечу. Якось так, всім добра, якщо подобалось, підписуйтесь, якщо ні, ставте дизлайки, не пишіть про Windows.